Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. І сьогодні вашій увазі найпростіший та найсмачніший рецепт полуничного десерту. На дворі літо і настав сезон смачної полуниці. Не можна втрачати нагоду поласувати цими ягодами, тому ділюся з вами найкращим, найпростішим та найсмачнішим рецептом десерту з полуниці. Перед тим, як готувати, з полунички потрібно видалити усі хвостики та ретельно помити. У чашу блендера додаю пів кілограма полуниці, половину стакана сметани та шість столових ложок цукру. Або просто за своїм смаком, хтось любить більше, а хтось полюбляє менше. Все ретельно збиваю. Після чого розливаю в стакани і можна насолоджуватися смачним полуничним десертом. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Готуйте та смакуйте разом зі мною. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!